Люди їздили на відпочинок в Карпати, в основному, щоб покататися на лижах, на сноуборді. Але в Карпатах є і інші види відпочинку. Ну, наприклад, кажуть, що дуже корисно для здоров'я чани з термальною водичкою. Давайте на це і подивимось.
Мужчина, ви щось шукаєте?
Свій чан.
Який у вас номер?
А у вас?
П'ятий.
П'ятий це мій.
П'ятий вже зайнято. Знайдіть собі якийсь серед вільних.
І адміністратор сказав, п'ятий, значить п'ятий, нічого не поробиш, доведеться разом.
Знаєте, дуже не хотілося б.
Мені теж не хотілося, значить, терпіти не можу, паритися в одному чані з незнайомими красивими людьми, з ідеальною фігурою. Але не сваритися ж через це <clears throat> з адміністратором. О! А! О! А! О! А! О! Знаєте, кожна кісточка, кожен м'язик, кожен суглобчик так і говорить: дякую тобі, Валерчик. До речі, мене Валерчик звати. Я думав, тут тільки карпатські трави, а тут ще й красунь додають. Ой, гарний відпочинок, правда?
Згодна.
Якби такий чан в пеклі з такими красунями, то виходить, це рай. А яка водичка в градусах?
шістдесят.
шістдесят, то ми ровесники. Жартую. Ви заміжня?
Ні.
Я теж не знайшов своєї половинки ще й досі. У мене із сімейного тільки труси. Бачите, тільки почали паритися, а вже який ефект. Ай, шкіра гладенька, п'яточка, як у немовляти.
Це моя п'ятка.
Ваша? А я думав, моя. А чиє коліно?
Теж моє.
Ваше? А я думав, моє. Тут під водою не розбереш зразу, де чиє.
А, чия це рука у мене на попі?
Ваша?
Ні, мої руки ось. Це чужа рука.
Чужа рука? Чужа рука потьомки.
Так, чоловіче, по-перше, відсуньтесь від мене скоренько. А по-друге, давайте просто посидимо в тиші.
А давайте просто полежимо голими, поспілкуємося.
Ні, просто посидимо в тиші.
А давайте не вам, не мені, просто голими посидимо в тиші.
Чоловіче, я ж вам вже казала, мені це не цікаво.
А я вам не казав, що я мільярдер?
Ні.
Правильно, чого брехати? А я вас раніше зустрічав.
Коли?
Це ж в вашому номері велика замкова щілина.
Так.
Ну точно ви, у вас тоді була рожева білизна.
Як вам не соромно підглядати за незнайомими жінками?
А, точно не знайома ж. Ми ж так і не познайомилися, я не запитав вас, як вас звати. Як вас звати?
Злата.
Як, як?
Злата.
Злата, Злата, Злата. Ми з тобою разом на заході сонця. Природа не дала мені поетичного таланту, все пішло в лібідо. Знаєте, <clears throat> тут водичка прекрасна. І не хотілося б, щоб були якісь посередники між тілом і водою. Я з вашого дозволу.
Валера! Валера! Ти знову за своє! Я коли тебе на роботу сторожем взяв, ну, чани охороняти, я ж тобі не казав, що це треба робити без попереднього чані. А, дівчино, <laughs> наш заклад дуже сильно вибачається за нашого охоронця. Все, досить, тебе звільнено. Дівчино, закрити очі. А ти, розбійник, біжи за куліс. Бігом, кажу, переодягатися на наступний номер. Злата Огнєвіч! Стас Баклан!
Єдиний квартал.